Один із гравців «Динамо» більше не хоче виступати за клуб. Розбираємося в ситуації. Підсумки чергового туру УПЛ, а також Артем Степанов, якого можуть у нас перехопити. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», і сьогодні ці та інші теми будемо обговорювати, власне, протягом наступних кількох хвилин. А перед тим, як розпочати, ми звично попросимо вас натиснути кнопочку «Підписатися» під цим відео, якщо ви досі цього не зробили. Є? Тоді погнали! Розпочнемо традиційно із чемпіонату України. Напередодні дограли до кінця 15-й тур, тож давайте подивимося на повну його картину і зазирнемо до турнірної таблиці. У єдиному матчі, що залишився, Зоря в Києві мінімально здолала Карпати, рахунок 2-1. Перемогу луганському колективу приніс дубль Мініча, а також Зорі цей матч приніс наразі 9-ту сходинку у таблиці. Загалом же турнірка виглядає так. Олександрія наздоганяє Динамо, у них знову по 36 балів, Шахтар відстає на 6 і ще на 5 позаду Кривбас. На п'ятому місці Полісся, у них 23 очки. 21 бал мають Карпати, доволі високо, як для себе застрибнув Верес. Команда з Рівного наразі сьома, у них 19 балів, так само у Руха та Зорі. ЛНЗ у здобутку має 18 очок, 16 у Ворскли, на 2 менше у Колоса. 4 заключних місця займають Чорноморець, Лівий берег, Оболонь та Інгулець. Наступний тур відкриватимуть вже у четвер, і тоді Шахтар зіграє з Ворсклою. Далі одразу до збірної України, а конкретно до Артема Степанова, адже за даними Віктора Вацка, нещодавнього дебютанта Ліги чемпіонів, у нас хочуть перехопити. Так, власне, Віктор Вацко повідомив доволі сенсаційні новини. На Артема Степанова мають серйозні плани у структурі збірних Німеччини і наразі серйозно розглядають питання щодо його натуралізації. За даними журналіста, футболіста планують заграти за одну із команд Німеччини вже найближчим часом, аби не дати йому можливості у подальшому виступати за інші збірні. Зауважимо, перші кроки у футболі Артем робив у структурі Волині, звідти перебрався до Шахтаря. Влітку 22-го він виїхав з України та подався до Леверкузена, за який нещодавно, власне, і дебютував у Лізі чемпіонів. Як думаєте, чи буде ця втрата суттєвою для нашого футболу? Пишіть у коментарі. Попри те, що цей тиждень без єврокубків, без хорошого футболу ми не залишимося, так вже завтра у чемпіонаті Іспанії Мальорка буде приймати Барселону. І попри те, що команда Фліка у чемпіонаті йде поки що без перемог вже протягом 3 матчів, напевно, це гарний шанс для того, аби реабілітуватися перед своїми вболівальниками. І для того, аби зробити перегляд цього поєдинку ще цікавішим, на нього наш партнер пропонує дуже широку лінію, і у ній ви точно щось цікаве для себе знайдете, до прикладу, як ми. Наш прогноз ось зараз на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео або за QR-кодом в куточку екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте.
Далі до київського «Динамо». Один із літніх новачків команди Шовковського, здається, більше не хоче за цю команду виступати. Розбираємося в ситуації та розповідаємо про усі деталі. Мова піде про Едуардо Герреро. За словами журналіста Віталія Звєрова, футболіст не має бажання виступати у київській команді. Від того у нього і така низька результативність та подекуди взагалі відсутність на футбольному полі. Я не знаю, що відбувається у нього всередині. Я не знаю, чи є там бажання та мотивація грати. У «Зорі» його вважали зіркою високого рівня, дозволяли менше працювати у плані пресингу, але на рівні «Динамо» таке не пройде, сказав Звєров у коментарі для ProFootball Digital. Солідарний з колегою також Ігор Циганик. Він каже, Герреро – футболіст, за якого багато говорили, за якого заплатили хороші кошти, але він навіть не може дати конкуренцію. Зараз він не виглядає сильною бойовою одиницею для «Динамо». Як думаєте ви, можливо, киянам варто розлучитися з футболістом вже взимку? Ну і завершимо коротким оглядом решти новин. Тут у нас майбутнє протистояння Шахтаря проти Баварії. Знову поговоримо про Михайла Мудрика, а також заборгованості у одному із клубів чемпіонату України. Розпочнемо сьогодні із львівського «Руху». За даними Ігоря Бурбаса, у команді нині існують затримки по заробітній платні. У другій команді у молодіжці ці заборгованості складають близько 3-4 місяців. Якщо говорити про першу команду, вони не такі критичні, але є, і наразі мова про 2 місяці. Керівництво Челсі готове віддати в оренду Михайла Мудрика вже у майбутнє зимове трансферне вікно. Окрім Астон Вілли, Вестгема і Марселя, про яких ми говорили у попередньому відео, додалися до цього списку також Ньюкасл і Крістал Пелес. Якщо вірити британським ЗМІ, то у цьому переліку є навіть Барселона. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарі. Ну і на завершення про зустріч Шахтаря та Баварії. Як повідомляє Sky Sports, у матчі проти Борусії травми зазнав нападник мюнхенців Гаррі Кейн. Страйкер буде залишатися поза грою щонайменше 2 тижні і через це не зможе допомогти Баварії у найближчому поєдинку Ліги чемпіонів проти Шахтаря. Ця гра, нагадаємо, відбудеться 10 грудня о 22:00. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивились його аж до цього моменту, ми вам безмежно вдячні і наостанок ще раз попросимо перевірити підписку на канал. Якщо її немає, оформлюйте, також тисніть свої вподобайки та пишіть коментарі. Ну і головне, будьте на зв'язку, скоро побачимось.